Вітаємо тих, хто разом з нами наступні декілька хвилин випуску новин ситуаційного центру про живе життя інспекторів та патрульних муніципальної варти. Керуючись основними орієнтирами в роботі формування безпечного середовища в громаді, щодня вдаємося до конкретних дій, направлених на виконання поставлених задач.
Наразі без порушень.
Крокуючи визначеними маршрутами, будучи вже пізнаваними на ввірених мікрорайонах, працюємо на випередження, бо в нашому місті має бути безпека в громадських місцях і зонах відпочинку,
Все добре. Патрулюємо далі.
біля торговельних майданчиків та точок продажу.
Все спокійно, без порушень.
Та без порушень не завжди.
Ви вже перебрали. Будь ласка, збирайтеся.
сто сімдесят восьма стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення чітко роз'яснює такі ваші протиправні дії. Знаходження в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння також не допускається. Ось так в бочці з медом завжди знайдеться ложка дьогтю, та ще з гірким присмаком медовухи, судячи зі стану.
Як ти себе почуваєш?
Ми вам питаємося допомогти.
А у відповідь замість слів подяки чомусь так.
Все, вставай давай.
Під світлом ручних ліхтарів вже у комендантську годину також зустрічаємо тих, хто не встояв.
На ступеньках лежит тело.
Перед законом усі єдині, і жодна посвідка, документ не дає права вдаватися до такого безчинства.
Ти должен поважати оцю ксиву, яка в тебе.
Комендантська година – час тиші та заборони руху. Комендантський патруль на варті вашої безпеки здійснює об'їзд території міста та піші рейди.
Перша година ночі. Працює муніципальна варта. Порушень громадського порядку не зафіксовано. Комендантська година не порушується.
Лише повага один до одного, до норм закону – запорука спільної безпеки.
Працює муніципальний патруль. Пока тихо и спокойно.
Аби не доводилося вкотре роз'яснювати та попереджати, аби прийшло розуміння.
Я все это понимаю.
Щоб таких собі порушників не доводилося ловити на паркані, ще й з такими репліками.
Чоловік забіжав на кладовище, топив за Росію.
Агов, схаменіться, в який час живете. Такі ваші дії можна трактувати як диверсію та розхитування ситуації. Якщо ви стаєте свідками подібних випадків, чуєте схожі висловлювання, така ваша інформація завжди буде цікава правоохоронним органам. Або наберіть телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Конфіденційність гарантуємо.
Сповіщення в один клік в телеграм-чат завжди опрацьовуються. Щодня у своїй службі муніципальна варта, орієнтуючись на безпеку, дотримання норм закону, комфорт та зручності усіх учасників дорожнього руху, попереджаємо,
Стоїте в зоні дії знаку, стоянка зупинка заборонена. Там далі немає знаку, та є місце. Приберіть, будь ласка, щоб не заважати ш- е, швидкій.
направляємо,
Далі проїдете по праву сторону, є знак.
роз'яснюємо.
Провели бесіду з водієм, все добре, рух вільний.
І, звісно, дякуємо за вашу свідому громадянську позицію.
Без порушень. Все добре. Всім гарного дня.
Тихого вечора, доброї ночі та законослухняних вихідних. А про вашу безпеку в цей час подбає муніципальна варта. У вирі подій життя міста Білгорода-Дністровського поринайте разом з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.